Діти ми країни, що зветься шкільна. Та чому на мапі незрима вона? Проживають в ній мільйони дітвори. Проживають в ній всі вчителі.
Добрий вересневий день усім учасникам освітнього процесу Криворізької гімназії №60. Прийміть щирі вітання з першим шкільним дзвоником у новому навчальному році від директора Інни Іванівни Ляшок та ваших вчителів.
Любі діти, шановні батьки, найкращі вчителі Криворізької гімназії 60. Вітаю вас з першим днем навчального року, з Днем знань. Нехай новий навчальний рік подарує вам тільки світлі спогади, тільки добрих друзів, великих знань і особистих досягнень. Всім нам мирного неба та перемоги. Вітаю!
День знань – це свято усіх, хто навчається і навчає, хто проводжає до школи і зустрічає з неї, хто спонукає до творчості, хто допомагає зрозуміти прості і одвічні істини. Від імені педагогічного колективу початкової школи вітаю усіх талановитих першокласників, старанних другокласників, творчих третьокласників, цілеспрямованих чотирикласників з початком нового навчального року. Будьте невтомними у навчанні, зростайте у любові до України.
Шановні педагоги, діти та батьки, вітаю вас з прекрасним святом, з Днем Знань. Хочу побажати вам усім успіхів у процесі освоєння нового, удачі, бадьорості і міцного здоров'я, справжньої дружби та гарного настрою. Бажаю всім легкого навчального року.
Дорогі учні, вітаю вас з Днем Знань! Нехай кожен ваш день буде запрограмований на успіх, а в вашому організмі стоїть потужний антивірус від усіх недуг. Бажаю вам величезного бажання вчитися та здобувати нові знання, легкого навчального року, дружньої атмосфери, цікавих подій і гарних оцінок, і постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Зі святом!
Дорогі учні, я рада вітати вас з Днем Знань. Буду щаслива побачити вас після довгої перерви. Сподіваюся, що за канікули ви добре відпочили, набралися сил, встигли скучити один за одним. Бажаю в цьому навчальному році отримати тільки хороші емоції, бути активним, прагнути до знань і не сваритися між собою та не пропускати уроки. Нехай цей навчальний рік буде цікавим.
Вітаю вас, учні, з Днем Знань! Бажаю вам легкого навчального року, мати величезний інтерес до навчання, здобувати нові знання, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Але щоб отримувати більше радісних емоцій, потрібно вміти спілкуватися різними мовами світу, а особливо англійською мовою. А ми, вчителі, вам в цьому допоможемо. May happiness and luck never leave your side.
Дорогі учні, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Цей день особливий, адже ми знову з вами поринаємо у чарівний світ української мови та літератури, де на нас чекають мудрі слова класиків, захопливі сюжети, що пробуджують уяву, і глибокі роздуми про життя та людські цінності. Українська мова – це не просто предмет, це ключ до розуміння нашої історії, культури та душі народу. Разом ми будемо відкривати нові грані українського слова, вчитися мислити, аналізувати і творити. Сподіваюся, що цей рік принесе вам не лише нові знання, а й задоволення від кожної прочитаної сторінки, від кожного рядка, який знайде відгук у вашому серці. Нехай цей навчальний рік буде для вас успішним, цікавим і натхненним.
Дорогі учні, Вітаю вас з Днем Знань! Побажати хочу, щоб у вас завжди мінус на мінус давав в житті плюс, щоб щастя з кожним днем примножувалося, а радість ділилася з рідними, щоб знання завжди додавалися, а кількість помилок і невдач у житті прямували до нуля. Нехай чіткий і передбачуваний світ математики не відгороджує від вас всі кольори і грані загадкового прояву реальності.
Немає у світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися, читати та запам'ятовувати на все життя мудрі істини. Вітаю вас із Днем Знань! Нехай у вашому житті буде можливість вчитися не лише у шкільні роки, а й у майбутньому впродовж усього життя. Знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою. Книги-наставники, що навчають нас без гніву та без грошей. Коли не звернешся до них, вони не сплять, не нарікають, якщо ти помилився, і не сміються, якщо ти щось не знаєш. Книга може стати справжнім другом, який ніколи не зрадить і буде супроводжувати тебе в будь-якій мандрівці. Розгорнута книга нагадує розпростерті крила птаха в польоті. Отже, бажаю в цьому навчальному році всім нам міцних крил натхнення, здоров'я та витримки. Бережіть одне одного. До зустрічі!
Дорогі вчителі, шановні батьки, любі діти, вітаю вас з початком навчального року. Запрошую усіх нас на корабель знань, який буде бороздити на хвилях океану науки, піднявши вітрила мудрості і знань, взявши в дорогу натхнення, працездатність, гарний настрій та оптимізм, спрямуємо наш шлях до маяка у гавань надії на краще майбутнє нашої неньки України.
Історія наша то є пам'ять народу, що приходить до нас з прадавніх часів. І знати її, знати шлях свого роду – обов'язок твій, куди б він не вів.
Вітаю! Запрошуємо знову учні вас до навчання. Зробимо все, щоб не зникло бажання пізнати природу загадково прекрасну, вивчити хімію, цікаво, сучасно.
Рослини, тварини, все живе, що навколо, будову людини, життя вічне коло. Весь всесвіт відкриє для вас таємниці. Навчайтесь, дивуйтесь природній скарбниці.
Любі діти, шановні батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Сьогодні ви прийшли до школи, щоб продовжити свій шлях до знань. Бажаю вам веселих та захопливих уроків, гарних оцінок, нових друзів і добрих викладачів. В цьому році я проведу вас таємничими шляхами у світ захопливої науки фізики. На уроках ми зможемо не тільки спостерігати за природніми явищами, а ще й робити різні цікаві експерименти, відкривати для себе нове. Чекаю зустрічі з майбутніми науковцями!
Увага всім! Дзвенить дзвінок на перший урок 2024-2025 навчального року. В добрий путь, шкільна родина!